Цієї п'ятниці, вісімнадцятого квітня, у Міносвіти і науки України нагороджували переможців конкурсу на кращий веб-сайт навчального закладу. Уже вчетверте освітянське відомство спільно з Інтернет-асоціацією України і ІТЗО та іншими небайдужими визначають найкращих. Цьогоріч у змаганні взяли участь понад сто п'ятдесят шкіл, близько п'ятнадцяти позашкільних навчальних закладів і один технікум. Наповнення сайту, зручність використання, динаміка, технічні характеристики та дизайн – це ті критерії, за якими визначали переможців. У загальному заліку першість та лед-монітор, приставку та вай-фай роутери виборола Броварська середня школа номер сім. Однак ті, хто не втрапив до номінацій, теж отримали спеціальні призи – вай-фай роутери, грамоти і сертифікати на хостинг. Організатори конкурсу й надалі заохочуватимуть заклади освіти розвивати свої сайти. Наступного року особливу увагу приділятимуть учасникам зі сільської місцевості. Для них створять окрему номінацію.
Можу вас запевнити, що це дійсно дуже важлива робота в сучасному світі, в двадцять першому столітті працювати над представленням в інтернет-спільноті. І я дуже рада знати, що є люди, які вважають це так само важливим і готові докладати зусилля для того, щоб бути кращими в цій сфері.
Після участі це такий поштовх до дії, до творчості. Хочеться більше працювати над сайтом, тому що це, перш за все, імідж навчального закладу.
Думаю, що це в нас буде такою доброю традицією кожного року визначати кращі вебсайти шкіл, позашкільних закладів та закладів першого та другого ступеню. І якщо раніше дуже багато київських шкіл брали участь, то а, наразі сьогодні все більше і більше залучається не тільки з великих міст школи, а й з районних центрів.
Людмила Кліндухова, Карина Шайдулатова, освітній портал «Педагогічна преса».